Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити сайт на платформі Google. Для того, щоб ви не запам'ятовували, де знайти конструктор сайтів, який надає нам Google, можна так і написати в рядочку для пошуку "сайт на платформі Google". Крім того, що результатом цього пошуку є перелік необхідних кроків, так ще є посилання на саму платформу. Цим ми і скористаємося. Google сайти являють собою онлайн-конструктор, який має декілька шаблонів. Шаблон – це вже готова заготовка. Вона складається з певних блоків. Ви можете обрати будь-який з шаблонів, подивитись, чи підходить вам цей шаблон, або можете створити порожній сайт і наповнити його самостійно. Ми, звичайно, почнемо з шаблону і візьмемо шаблон портфоліо учня. Це може бути портфоліо не тільки учня, це може бути портфоліо будь-кого. Можна сказати, що на сьогодні це найпоширеніше, найпопулярніше для звичайних користувачів різновид шаблону. Я, як спеціаліст, можу створити своє власне портфоліо для того, щоб рекламувати себе як спеціаліста в певній галузі, або взагалі просто для збереження переліку своїх досягнень. Таке портфоліо можна використовувати замість або додатково до вашого резюме. І так, що таке конструктор? Конструктор – це спеціальне середовище, яке дозволяє вам створювати сайт на основі набору блоків. Ось блок, ось блок, це блок. Кожен з блоків є клікабельний. Бачите, я можу його виділити і навіть задати для нього певні параметри. Зараз ми декілька параметрів змінимо і зробимо перший крок. Опублікуємо наше портфоліо. Ну, звичайно, змінимо ім'я. Тестове портфоліо і досягнення людини в певній галузі. Ось так. Тепер в мене вже змінено заголовок сайту і змінено на титульній сторінці надпис, але я ще не змінила картинку. Можу спочатку опублікувати цей сайт, а потім продовжувати роботу з ним. Давайте зробимо наступне. Опублікувати.
Хочу наголосити на тому, що до публікації цей сайт – це є готовий набір файлів, який зберігається у вас на диску, на вашому Google диску. Зараз навіть подивимось, де воно і як його знайти. І він недоступний нікому, крім вас. Крім того, це є сайт в певній мірі, бо то є набір HTML, CSS, JS кодів, які зберігаються на Google серверах, але це не сайт в інтернеті. Це локальний сайт, доступний через сервіс Google Конструктор, і який ви, і лише ви, або той, хто може зайти під вашим аккаунтом, може бачити. Я можу створити веб-адресу, точніше задати веб-адресу. Google пропонує до мого доменного ім'я додати назву, яку я сама придумаю, і ця назва буде назва мого сайту, і цей сайт вже з'явиться на просторах інтернету. Давайте його так і називемо. Тест сайт. Якщо такий тест-сайт вже існує, мені про це повідомить Google. Якщо такого ім'я сайту немає, то я можу його опублікувати. І так, публікація пройшла. Тепер як подивитись, чи дійсно цей сайт опубліковано? Я копіюю посилання на опублікований сайт. Ось воно. Бачите, ось воно. Заходжу в нову вкладинку і переходжу. Тепер це не конструктор, це звичайний сайт, але там ще старі дані, крім того, що я змінила. Тепер я можу відкрити інший аккаунт, але з іншого аккаунту цей сайт не буде доступний. Ось у мене ще є один аккаунт, і я сюди ввожу адресу сайту. Сайту немає. Як так? Тут є, а тут немає. В чому справа? Справа в тому, що мій сайт поки що закритий для всіх, крім мене. Як зробити його доступним? Натискаємо на людинка плюсик, надати доступ іншим. І тут я можу обрати, для кого я буду обирати сайт, доступний для редагування або для перегляду. Ось, переглядати. Я вибираю не відокремлений структурний підрозділ, а для всіх. Тепер всі, хто не належить для певного набору доменних імен, теж можуть дивитись на цей сайт. Тобто він вже існує в інтернеті, але лише для обмеженої кількості людей. А тепер я зробила так, щоб його могли бачити, саме бачити, переглядати, не редагувати.
Давайте спробуємо ще раз. От, бачите, тепер я його бачу. І я можу тепер надавати посилання на цей сайт знайомим або роботодавцям, прикріплювати до резюме, але, звичайно, попередньо його треба наповнити.